Так, і ще просили показати, як швидко кидати ігри, ігрові вікторини і так далі. Ми з вами багато знаємо можливостей, платформ, де це можна створювати, але є такий лайфхак, можливо, не всі про це знають. Дивіться, ви заходите в Google, вводите чудо слово WordWall, вам нічого не потрібно створювати. Ви повинні ввести тільки ключові слова. Ключові слова, які стосуються конкретного питання з вашого предмету. Наприклад, WordWall, буква А. Ну, наприклад, я ж не знаю, там, хто які теми вивчає. От дивіться, перша ссылка WordWall, буква А. Відкриваємо. Подивіться, скільки ігор уже є. Вам не треба нічого створювати, ви просто відкриваєте гру, дивитеся, чи підходить вона вам. Ну, дітям буде цікаво в таку гру пограти. А, що, апельсин, банан, апельсин, прекрасно, чудово підходить. На А, що, ананас чи огірок? Ананас. Підходить. В общем, ви дивитеся, що вас ця гра влаштовує на урок. Що ви робите далі? Ви натискаєте кнопку «Поділитися». Тут копіюєте посилання, натискаєте на «Копіювати», відкриваєте чат Вайбера, там, де ви зараз наразі ведете урок, да? Правою кнопочкою «Вставити» і відправляємо. Все, ігра уже в чаті. Тобто це робиться буквально, ну, одну секунду, ну, може, ну, одну хвилину, це максимум. Таким чином ви шукаєте будь-які теми, будь-які ігри на будь-яку тему з будь-якого уроку. Тобто не треба нічого видумувати, сидіти там, самим щось робити. Дивіться, ну, от, наприклад, я часто користуюсь, да, WordWall, це перше, що ми пишемо, WordWall, а далі свої ключові слова. Ну, я користуюсь таблицею множення зараз, да? Таблиця множення, ну, наприклад, на 2, 3, 4. Відкриваємо. Дивіться, тут варіантів мільйон. Ігор – це все ігрові вікторини, в які діти дуже люблять грати. От я, наприклад, відкриваю, мені ця гра подобається. Я можу навіть не натискати «Розпочати», я бачу, що ця гра мені підходить, це тестові завдання. Натискаю «Поділитися», «Копіювати». Далі відкриваю чат з моїм класом, де я зараз працюю, правою кнопкою «Вставити» і полетіла. Тобто одна секунда. Ну, це дуже-дуже швидко. Тому спробуйте, просто-напросто треба в Гуглі ввести чудо слова WordWall і далі ту тему, яка вам треба. Це може бути і виховні всякі штуки, і налаштування на урок, і підсумок уроку, і речення, склади речення, і про Ну, в общем, і техніка безпеки. Абсолютно всі теми вже вчителі зробили. Вам потрібно тільки скопіювати і відправити дітям. Дуже подобається і на НПП, і на підсумок уроку, і на домашні завдання я задаю, і навіть на уроках ми також граємо. Ну, якщо залишилось там, наприклад, 5 хвилин і не знаю, чим зайняти, швиденько на WordWall зайшла, 5 хвилин пограли, все, час пролетів. Тому отака штука. Всім гарного дня, до побачення.